Ти хочеш айфон, але мама не дає грошей.
Ага. Ага.
Це питання можна легко вирішити.
Як?
Просто зайди на мій канал РДені, підпишись і дивись відео.
Всім вітання, шановні пані та панове. Хочу попередити, що в цьому випуску буде катастрофічна кількість вуглеводів, тож приготуйтеся. Ми будемо говорити про величезні булочки з маком, які вдалося скуштувати дуже юному, але вельми цілеспрямованому хлопцю з села в Івано-Франківській області. Саме так, сьогодні мова піде про справжнього генія українського ютубу, Ростіка під псевдонімом РДені. Як він, будучи ще в дуже маленькому віці, зміг заробити мільйон гривень без незаконних оборудок, не маючи багатих батьків чи величезних зв'язків. Як, маючи взагалі нерайдужні перспективи, оскільки вхідні дані – це село і середня ЗП 4-6 тисяч гривень, він вийшов з матриці і зараз за одну рекламу в телеграм-каналі заробляє 3-6 тисяч доларів. І головне питання, що ми з вами робимо не так? На всі ці питання та багато інших я спробую вам сьогодні відповісти. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть булочку з маком, звісно ж, сьогодні буде цікаво та мотиваційно. РДені народився в невеликому селі Баня Березів, що знаходиться на Івано-Франківщині, недалеко від Яремча. І я був би не я, якби не мій дебільний гумор, тож насолоджуйтеся.
Слушайте этот трек. Банька, парилка, ёбля и горилка, водка и пивас, полный расколбас.
Воно знаходиться настільки на узбіччю цивілізації, що навіть людинку з Google Maps туди закинути не вийде. Але, звісно, там неймовірна природа. Гори – дуже мальовниче місце. З 10-11 років хлопець вже почав підпрацьовувати в інтернеті на завданнях. Перші на той момент великі кошти, а саме 200 бексів, він заробив, спамлячи своїм реф-посиланням на AliExpress під відосами з оглядами техніки. Ну, це реально крутий мув в плані того, що хлопчина так рано почав заробляти. Я в свої 11 років, до прикладу, не думав ні про що, окрім погуляти з кентами на вулиці, побігати там в якісь доганялки. Років в 14 створив свій особистий YouTube канал, до цього також вів пару каналів з нарізками футбольних матчів і ще чогось. І зараз я хочу більш детально зупинитися на перших відео. Зрозуміло, що всі ми не побачимо, оскільки більшість знаходяться в приватному доступі. Але з доступних на каналі ось перше відео.
Всім привіт! Зараз я вам розкажу декілька способів, як заробити школьнику. Всі ці способи я перевіряв сам на собі. Постав зараз відео на паузу і вліпи свій коронний лайк, ну і підпишись.
Перший спосіб. Цей спосіб підійде всім, ну якщо ти, звісно, не криворукий. Це сайти з завданнями, за виповнення яких ви будете получати гроші, такі як SEOSprint, SocPublic та інші. На цьому мільйон, звісно, не заробиш, ну але на морозиво собі заробити можна.
Дуже мило і прикольно, як на мене. Ростік вже тоді розумів, що тема грошей дуже резонує з більшістю людей і намагався робити про це контент. Наступний відос теж про гроші та способи заробітку.
Якщо хочете бачити на каналі більше таких відео, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Всім привіт! Багато хто чекав відос на цю тему. Зараз я вам розкажу декілька способів, як заробити в інтернеті. Способи заробітку я буду розказувати унікальні. Поїхали! Перший сайт для заробітку – це DiskSpace. Тут ви можете заробити за скачку вашого файлу. Є така партнерка AliExpress, за допомогою якої також можна непогано заробити. Її суть заключається в тому, що ви допомагаєте AliExpress продавати товар. За кожний проданий товар по вашій ссылці ви получаєте 9% від суми покупки.
Також були спроби робити вірусний контент, розповідаючи, скільки заробляють ютубери з партнерської програми. На той момент це був, по-моєму, самий пік популярності подібного контенту. І зараз це актуально, бо люди люблять рахувати чужі кошти, а ютубери дуже рідко діляться цією інформацією.
Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Ростик і ви на каналі РДені. Сьогодні ми розглянемо дуже цікаве питання: скільки заробляють українські блогери? Я буду брати саме українських блогерів, які в своїх відео розмовляють на українській або ж на суржику. А в кінці відео ви дізнаєтеся, скільки заробляю на ютубі я. Якщо ви стежите за Чотким Патою, то ви знаєте, що в 2016-му Василь Кіт потрапив в їхню команду. Потім він створив свій власний ютуб канал. І, на мою думку, це найкращий україномовний канал на ютубі. До речі, я навіть на одну секунду потрапив до нього в відео.
Дякую за підписку і погнали!
Ростик. А тепер перейдемо до найцікавішого. За місяць Василь заробляє на ютубі $380. І так, на початку відео я обіцяв вам, що розкажу, скільки заробляю я, скільки заробляє РДені на ютубі. А заробляю я $0, 0 центів, 0.
Але це далеко не все, про що були його відео. Мені особисто дуже сподобалося доволі глибоке відео про школу. І те, що це усвідомила та відрефлексувала фактично ще дитина, для мене є великим показником незаурядного інтелекту Ростіка.
Карантин. Ідеальна можливість, щоб зняти це відео. Школа. Це слово одразу асоціюється у нас з чимось поганим, нудним. Фінляндські діти реально щасливі, тому що в них немає такого поняття, як домашні завдання. Навчальний день в них дуже короткий. Вчителі придумують контрольні роботи, тестування, але я ні в якому разі не звинувачую наших вчителів, тому що вони просто виконують свою роботу, навчають дітей по системі освіти, яку придумало Міністерство освіти. З самого дитинства нам внушають батьки, вчителі, що хороша освіта – це гарантований успіх. Ми вчимося заради цифр, оцінки вирішують наше майбутнє. Просто цифри на папері. Не так важливі знання, як оцінки. Оцінки – це ж показник того, на що ти здібний. На жаль, зараз це так. Часто батьки нам кажуть читати книжки, добре вчитися, саморозвиватися, хоча самі після того, як отримали свій диплом, перестали вчитися і саморозвиватися, і просто влаштувались на роботу. Скоріше всього, не на ту, про яку мріяли. Ми вивчаємо в школі формули скороченого множення, вчимо віршики, які розкажемо якійсь тьоті, але чомусь нас не вчать елементарних правил фінансової грамотності, не розвивають критичне мислення, а це саме ті навики, які нам будуть потрібні в майбутньому.
Також були пориви робити біографічні відео, до прикладу, як МС Петя став популярним. Теж було цікаво послухати, плюс хайповий герой, який точно приверне увагу аудиторії, ну, відповідно, і мою також.
Сьогодні мова піде про легенду українського репу МС Петя, блогер, мотиватор, учасник шоу «Україна має талант», брейкдансер, бодібілдер, Шоумен, мем-легенда ТікТоку і, виявляється, поет-драматург.
На світі безліч таких, як я.
Тож, як ви помітили, дуже різносторонньо РДені підходив до вибору форматів. Також я не можу не зупинитися на неймовірній працелюбності Ростіка в той момент. Він розповідав в своєму відео, що просинався о 6 ранку за 2 години до школи, щоб встигнути виконати певний об'єм роботи по Ютубу. І це в свої 14-15 років. І ці морально-вольові зусилля принесли свої плоди. Ютуб почав платити. Спочатку $5 в день, потім 10. І так до $33 в день просто з партнерської програми. Хлопець не став спускати всі кошти, а інвестував в біток і інші криптопроекти, що призвело до його першого мільйона гривень в неповні 16 років. За 2 роки звичайний хлопець, який мав навіть гірші вхідні дані, ніж більшість з нас, змінив своє життя кардинально. Хіба ж це не може не захоплювати? Зараз РДені, напевно, це топ-1 канал України на тематику заробітку та криптовалюти. А має він майже 500 тисяч підписників. Я б назвав його контент чимось на кшталт криптопоп. Там немає чіткого плану дій, у що заходити, як і т.д. Просто загальні моменти в дуже веселому та милому форматі, з купою приколів спеціально для юних людей. Я особисто дуже люблю його дивитися, саме за цю невимушеність та щирість. Але в чому ж секрет його успіху? Все до банальності просто і очевидно. Він пробує і вкалує. На початку шляху видно, як він постійно змінював формати, змінював назви, змінює прев'ю. Але це ж теж не просто зміна формату заради зміни формату. Це величезний тернистий шлях проб, помилок та аналізу. Підкреслити необхідно саме слово «аналіз». Без нього РДені навряд би досягнув цих вершин. В аналізі полягає успіх майже кожного продукту. Він пробує формат, можливо, робить декілька відео на цю тему, перевіряє, як це зайшло глядачам, чи збільшилися середні перегляди, коменти, активності, знаходить найкраще співвідношення і рухається в їхньому напрямку. Це не так складно звучить, але реалізується неймовірно важко, особливо на Ютубі, коли ти працюєш за ідею рік, два, три. У всіх це відбувається по-різному. Але відсутність грошової винагороди часто призводить до відмови від цієї ідеї і повернення на завод. Бо яким би ти не був вмотивованим, але їсти хочеться завжди, якось розважатися хочеться завжди, навіть за той інет платити треба, щоб завантажити відосики. В ситуації Ростіка він дуже грамотно використав той час, що у нього був, коли він жив з батьками. Тому що їсти приготовано, за інтернет оплачено, сиди та й працюй. Дуже сумно, що більшість з нас не вирішили користуватися тим безтурботним часом, щоб вибудувати собі найкраще майбутнє. Можна як завгодно ставитися до РДені, писати про те, що темки, які він публікує в ТГ-каналі, скам і проплачені, але заперечити той факт, що його історія – це неймовірний приклад кропіткої праці, яка вивела його на інший рівень життя та майндсету, просто неможливо. Ростік – це приклад дуже раннього успіху, але це не означає, що якщо ви не заробили мільйон в 15, То можна опустити руки і далі не пробувати. Змінити своє життя або хоча б спробувати можна в будь-який момент. Відмазки цього не робити знайдуться завжди. Як воно було у нас в віці Ростіка, коли той починав свій шлях. Ми думали, мені треба вчитися, написати ЗНО, потім вступити в унік і працювати на ненависній роботі все життя. Але ж, блядь, так правильно. Або мені лінь це робити, краще потуплю в TikTok. Або це все не має сенсу, оскільки пробитися зараз вже не вийде. Всі місця давно зайняті і всі ніші давно відпрацьовані. Цей перелік самообману можна продовжувати до нескінченності. А дійсно складно зважитися на перший крок та не відступати до моменту досягнення результату. Для цього треба повністю змінити своє сприйняття світу. От якось так. А у мене на цьому все. Я вам дякую за перегляд. Які думки стосовно РДені маєте ви? Чи отримали ви заряд мотивації сьогодні? Пишіть про це в коментарях, бережіть себе та своїх рідних. Я вас обіймаю та припіднімаю.